До нас доєдналася Зола Кондур, керівниця проєктів Офісу Ради Європи в Україні, підтримка жіночого лідерства в національних меншинах. Вітаю вас, пані Золо.
Вітаю.
Нещодавно Рада Європи завершила спільний з Українським жіночим конгресом проєкт для жінок-лідерок з національних меншин «Подвійний виклик». Як ви оцінюєте його результати?
По-перше, я хочу сказати, що для нас це було великою честю і приємністю підтримати таку ініціативу жіночого конгресу, тому що насправді, не дивлячись на те, що дуже багато робиться саме для гендерної рівності і в Україні, і в багатьох європейських країнах, на сьогоднішній день недостатньо того рівня доступу жінок до використання їхніх прав. І саме така ініціатива, яка була запропонована Конгресом, виявилась дуже актуальною. І нам було надзвичайно важливо підтримати саме жінок з числа національних меншин або спільнот для того, щоб підготувати їх, бути ще більш професійними до участі в прийнятті рішень, можливо, підготовки до майбутніх виборів або взагалі підвищити їхні знання в певних сферах для того, щоб вони відчували себе потужними і готовими до такої активної участі в прийнятті рішень абсолютно на різних рівнях. Як оцінити, я думаю, що сьогодні пізніше в панелі буде виступати одна із учасниць цього проєкту, і вона саме зможе розповісти про те, наскільки ця ініціатива і ця робота дала їй можливості, наприклад, отримати нові знання або рухатися далі.
На вашу думку, чи є багатокультурність українського суспільства перешкодою для розвитку, чи навпаки це є перевагою?
Ви знаєте, багатокультурність – це такий величезний ресурс для будь-якої країни. І в Україні в нас більше ста тридцяти чотирьох представників, представниць різних національних спільнот. Це надає Україні величезні можливості, величезні ресурси і, і таке багатство певне, так, розмаїття культурного. Його потрібно використовувати, цих людей потрібно дуже активно залучати до відновлення України, до прийняття рішень, до певних різних подій, які відбуваються, ну, навіть, наприклад, до розробки певних місцевих політик. От я думала просто, наприклад, про розмаїття, про цю культурну таку е, ідентичність України, наскільки вона складна, складається з багатьох таких різних елементів і наскільки вона сильною робить саме Україну. І мені здається, що от та повага, яка є, ем, взаєморозуміння між різними представниками, представницями національних спільнот робить Україну дуже сильною.
Як Рада Європи підтримує жіноче лідерство у меншинах?
У Ради Європи є багато е, різних інструментів, через які е, ми можемо підтримувати жіноче лідерство і лідерство е, чоловіків і жінок е, серед національних спільнот або меншин. І це абсолютно різні інструменти. Ну, наприклад, е, е, рамкова конвенція саме захисту національних меншин, в положенні якої говорить про те, що представниці, представники національних спільнот мають бути активними учасниками розробки політик на різних рівнях, представництва жінок і чоловіків, так, дуже важливий елемент. Потім, наприклад, ну, це можуть бути гендерні програми або план, який є саме, або стратегія гендерна Ради Європи, яка дуже активно впроваджується, або, наприклад, навіть та ж Стамбульська конвенція і так далі. Багато таких інструментів, які Україна активно впроваджує, і це дуже важливо. Ну, якщо говорити дуже практично, щоб людям було зрозуміло, ну от, наприклад, нещодавно Україна розробила і затвердила план національних меншин, який є дуже важливою частиною дорожньої карти з фундаментальних прав. І ем, от в цій, в цьому плані є важливі закріплені розширення участі національних спільнот чоловіків і жінок.
Дякую вам, пані Золо, зокрема за те, що ви допомагаєте розвивати оцей ресурс Україні, мультикультурний, і за ваші проекти і співпрацю з Українським жіночим конгресом.
Дякую вам.